Привіт, друзі! Ви на каналі Adaptis, і тут все про рішення для Starlink. Сьогодні головні супутникові новини за місяць. Starlink більше не сам. Amazon, Eutelsat, OneWeb – всі влітають у гру, і кожен хоче бути головним Wi-Fi богом у небі. У цьому випуску коротко про те, що зараз відбувається. Свої амбіції на українському ринку супутникового інтернету проявляє Eutelsat. Компанія активно веде переговори з ЄС щодо розширення покриття в Україні. У їхньому арсеналі вже 600 низькоорбітальних супутників, що дозволяють досягти покриття і затримки сигналу, наближених до Starlink. Цей крок підтверджує, конкуренція в супутниковому інтернеті набирає обертів, і на ринку з'являються нові гравці. І ось ще один потужний учасник – Amazon, який з проєктом Kuiper
Отак.
вступає на поле супутникового інтернету. Це амбіційна ініціатива, в яку компанія збирається вкласти понад 10 мільярдів доларів. Їхня мета – створити мережу з понад 3000 супутників. Цей проект може стати серйозною альтернативою Starlink, адже його масштаби справді вражають. Запуск першої партії супутників був запланований на 9 квітня, але через непогоду на космодромі Канаверал його перенесли на 28. І ракета Atlas 5 від United Launch Alliance успішно вивела на орбіту 27 супутників. А поки Amazon займається своїми першими запусками, SpaceX впевнено залишається на першому місці. Starlink готується до випуску нового роутера UTR-251, який обіцяє вищу швидкість, менші затримки та стабільніше з'єднання. Нова модель роутера працюватиме в новому частотному діапазоні 5,9 ГГц, що дозволить зменшити інтерференцію і збільшити продуктивність. Роутер Mini вже доступний до замовлення на сайті Starlink, але наразі тільки в США. Уже скоро ми зробимо огляд на цю новинку, тож слідкуйте за нашими оновленнями. А що ви думаєте стосовно цього роутеру? Пишіть у коментарях під цим випуском. Але якщо ви думали, що Starlink оновлює тільки роутери, то ні. На початку місяця з'явилася інформація, що компанія готує до випуску нову бізнес-антену, яка буде здатна досягати гігабітної швидкості інтернету. Це суттєве оновлення порівняно з поточними 100-200 мегабіт на секунду. Однією з ознак того, що до випуску готується нова бізнес-антена, стало те, що Starlink High Performance впав у ціні на $1000. Гігабітна антена – це, звичайно, дуже круто, але ми ж з вами знаємо, як SpaceX любить покормити своїми обіцянками. Ну а тепер до новин з додатку Starlink. Starlink уперше додав найменший тариф за всю історію – мандрівний 10 ГБ за $10 на місяць. Він створений для користувачів, кому інтернет потрібен не постійно, а тільки за потребою. Всього 10 ГБ, але це майже один день повноцінного використання, робочі чати, мапи та базові задачі. І якщо цих 10 ГБ не вистачить, їх можна докупити. Ідеальний варіант для мобільних користувачів, які хочуть мати план Б якщо підведуть інші джерела зв'язку. І ось вам ще одна цікава новина. Залишатись онлайн тепер можна не тільки в офісі чи вдома. Авіакомпанія United Airlines уже почала встановлювати Starlink на свої регіональні літаки. Відтепер їх пасажири зможуть користуватися інтернетом зі швидкістю до 250 мегабіт на секунду безкоштовно, якщо вони є учасниками програми Mileage Plus. І ще цікавіше, потяги Казахстану вже підключені до супутникового інтернету через oneweb. 24 тисячі пасажирів вже скористалися цією послугою. Як виявилось, інтернет у поїздах не просто зручний бонус, а вже необхідність. Ну а ми в Україні можемо законно похвалитися, що вже близько року забезпечуємо стабільний супутниковий зв'язок Укрзалізниці в поїздах Інтерсіті. Поки ми ловимо Wi-Fi десь в Інтерсіті під Фастовом, казахи вже серфлять у інтернеті та їдять манти в прямому ефірі. Все, тепер у нас супутниковий батл. Starlink не єдиний. Kuiper, oneweb, Eutelsat уже в грі. Скоро у космосі стане реально тісно. А як тобі таке, Elon musk? То як ви думаєте, за ким майбутнє? Хто виграє цю гонку? Підписуйтеся, ставте лайки, бо ми готуємо тільки актуальні новини про Starlink. З вами був канал Adaptis. До зустрічі!